Мотоцикліст загинув, водій у важкому стані.
На сьогоднішній день встановлюється, чому сталося цього, це Д Т П, хто винуватий.
Дві аварії поспіль на одному місці. У Сумах в лікарні нема світла і каналізації.
Когда телефон и компьютер разряжаются, мы сидим абсолютно без связи.
Як виживають у суїцидологічному центрі? Парад національного вбрання.
А я так люблю Україну и, и ее люди.
Суми похизувалися незвичайними вишиванками. Мої вітання. Мене звати Ніна Коломієць. Це новини С Т С. Далі про найцікавіші події вівторка, двадцять п'ятого серпня, очима наших кореспондентів. Дві аварії поспіль на одному місці. Поворот на вулиці Ковпака став фатальним для мотоцикліста та автомобіліста, який не втримався на дорозі та влетів у паркан біля торгового центру. Як це відбувалось та хто винен, дізнавався Роман Філонов.
Ось на цьому повороті по вулиці Ковпака за три дні сталося дві аварії. Одна навіть з летальним наслідком. У суботу приблизно о пів на дев'яту ранку зіткнулись джип Мітсубіші Паджеро та мотоцикл. Внаслідок Д Т П двадцятисемирічний мотоцикліст загинув на місці. Хто винен, правоохоронці не говорять. Усі крапки розставить слідство.
Водій Мітсубісі Паджеро рухався в напрямку вулиці Курської, а водій мотоцикла йому на зустріч. На сьогоднішній день встановлюється, чому сталося цього, це Д Т П, хто винуватий.
Свідок Д Т П говорить, водій джипу робив розворот через дві суцільні смуги.
Він їхав по другій полосі, і від ларька від'їхав джип, який, ну, на мій погляд, він взагалі хотів розвернутися. Швиденько, щоб, ну, може, куди поспішав, але він дуже... Спочатку він помітив мотоцикліста, призупинився, а потім, мабуть, глянув, що відстань велика, і він вирішив швидше рухатись і все-таки зробити розворот.
А вже сьогодні о шостій ранку цей же поворот став нещасливим для автомобіля «Самат» та його двадцятитрирічного водія. На великій швидкості його машину занесло, авто протаранило паркан, кілька разів перекинулось, а водій вилетів під вхід у торговий центр. Даїшники говорять, зовсім недавно цей водій уже потрапляв у їх поле зору.
Водій автомобіля «Самат», який був учасником дорожньо-транспортної пригоди, на нього працівниками Державтоінспекції тринадцятого червня Був складений адміністративний протокол за керування транспортним засобом у нетверезому стані.
У цій аварії і водій, і пасажири залишилися живими і з травмами потрапили до лікарні. А долю водія вирішить експертиза. Його або позбавлять права сідати за кермо, або накладуть штраф. Роман Філонов, Олександр Білявський. Новини С Т С.
У Тростянці під час проведення фестивалю «Східрок» у лікарні помер житель одного із сіл району. До медиків його привезли уже у стані клінічної смерті з набряком головного мозку, крововиливом та зламаною щелепою. Як встановили правоохоронці, причиною смерті стала бійка із іншим місцевим жителем. Його особу вже встановили. Той раніше уже мав проблеми із законом. Міліція його шукає. Як запевняють правоохоронці, із рок-фестивалем вбивство жодним чином не пов'язане.
Ми жодним чином не пов'язуємо цю трагічну подію із проведенням в місті рок-фестивалю. По-перше, в учасники цієї драми – це місцеві жителі, і вони не приїжджі. По-друге, за час проведення фестивалю на території Круглого двору міліція не зафіксувала жодного порушення громадського порядку, а ця подія сталася далеко від проведення, від місця проведення фестивалю і мала побутове підґрунтя.
Ще одне життя забрало море. На відпочинку в селі Лазурному Херсонської області загинув житель Сумщини. п'ятдесятидворічний чоловік плавав у морі, коли зненацька на нього наїхав гідроцикл. Наш земляк помер у кареті швидкої від отриманих травм.
двадцять другого серпня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять до їх закладу було доставлено загиблого тисяча дев'ятсот шістдесят третього року народження. Чоловік помер у кареті швидкої допомоги від травм, отриманих внаслідок наїзду гідроциклу.
Сумський суїцидологічний центр на межі катастрофи. Не працює світло, каналізація. На весь заклад лише один кран із водою. Медики кажуть, центр працює цілодобово, тож часто навіть елементарного чаю потребують не тільки відвідувачі, а й самі робітники. Хто винен і що робити, розбиралася Наталка Лесик-Карбовська.
Молодша медична сестра-прибиральниця, а саме так і називається посада Ольги Вікторівни, показує свої досягнення. Суїцидологічний центр увесь прибраний до останньої кімнати.
Все кочки отодвигаю, все убираю, тут цветочки мы поливаем.
Ольга Вікторівна каже, повернувшись із відпустки, побачила, що працює лише один кран, у той час, як у кожному кабінеті має бути проточна вода. Жінка демонструє непрацюючі крани і відразу ніяковіє, помітивши, що її також знімають.
Я боюсь. Ну нет, я боюсь.
Грамотам лікарів радіє, як своїм. Стверджує, тут працюють справжні професіонали. Тож ситуація із відсутністю води і світла дійсно завдає прикрощів працівникам.
В туалете нет холодной воды. Я уже хотела позвонить в Сумы житло решить вопросы. Девочки, это мы везде обращались, вроде бы обещали, но еще не пришли на помощь.
Пані Сніжана, яка, до речі, є дружиною губернатора, консультант-психолог центру.
Каже, через відсутність світла навіть чашки чаю відвідувачам неможливо заварити. Що вже казати про комунікацію.
Когда телефон и компьютер разряжаются, мы сидим абсолютно без связи.
Півтора роки тому приміщення було передане лікарні номер п'ять. Заступник головного лікаря останньої каже, звісно, є проблеми з каналізацією, водою тощо. Проте існує можливість, що територію віддадуть першому пологовому будинку.
Больница не может своими силами освоить здесь ремонт капитальный. Вот. Если бы был вопрос, что действительно это будет на балансе нашей больницы, может, и можно было этим серьезно заниматься.
Проблеми з умовами праці тут таки помітили у облдержадміністрації.
От давайте сьогодні перевіримо. От, з вами, візьміть, візьміть кого. Ну, будь ласка, когось з адміністрації, візьміть, щоб воно було чесно. І поїдьте прямо зараз туди.
Я перевірю, але я перевірю так, що цей керівник, який там працює, то я думаю, що може він і працювати там не буде.
Ми отримали документ із Сумської міської лікарні, згідно з яким вже о дев'ятій тридцять ранку електропостачання відновили. Зверніть увагу, пройшла рівно година після апаратної наради у губернатора, де ця проблема згадувалася. Вода ж так і не потекла. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Ціна на проїзд у міських маршрутках залишається під питанням. Виконком, який зібрався сьогодні, затвердити хоч якийсь тариф на пасажирські перевезення, згоди не дійшов. Не проголосували за жодну цифру. Наступного разу члени виконкому зобов'язані прийняти хоч якийсь тариф першого вересня. Інакше перевізники зможуть встановлювати будь-яку ціну. Нагадаємо, на сьогодні діє тимчасовий тариф на перевезення пасажирів. Дорослі платять три гривні, пенсіонери – два п'ятдесят, діти – одну гривню.
Попереднє рішення у зв'язку із порушенням відповідних термінів, що доказано судом першої інстанції, можливо, можливо, буде скасовано. І тому давайте не вводити в подальшу яму всі процеси, які відбуваються сьогодні на ринку перевезень.
Міський голова Сум просить міліцію відповідальніше ставитися до крадіїв металу. Про це він заявив сьогодні на апаратній нараді. Також порадив правоохоронцям доповідати про перевірку пунктів прийому металобрухту. Тим більше, доповнив мер, міліція і так в курсі всіх чорних справ.
Знаєте, мабуть, всіх цих, як наркоманів ви всіх знаєте, самогонщиків, так і ті, хто краде металеві вироби.
Вишиті вручну, на замовлення чи з комп'ютерним принтом. Суми буквально заполонили вишиванки. До Дня Незалежності у місті вчергове провели масову акцію. Цьогоріч, мабуть, наймасштабнішу. Приміряла національне вбрання і Юлія Настенко.
Червоний то любов, а чорний то журба. Такого дійства в Сумах ще не було. Сотні сумчан вийшли сьогодні на вулиці міста, аби довести: Україна єдина.
Один із таких – Шола. Він у Сумах уже дев'ять років, здобуває професію лікаря. Каже, йому до душі український колорит.
Для меня Украина уже так моя второй дом. Второй дом. А я так люблю Украину и, и ее люди. Они все так хорошо и, а, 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 и особо, ну, а, город Сумы. Так спокой город и красивенько.
Людей цьогоріч прийшло стільки, що ледь вмістилися на Соборній. Навіть в такому різнобарвному натовпі є ті, хто виділяються найбільше. Ось, наприклад, Дмитро. У звичайному житті актор. Сьогодні ж жива статуя козака.
Головне – стійкість на ногах і чистий розум. Я ось скільки вже стою, слава Богу, мені зручно, я почуваю себе дуже добре в цьому костюмі.
Одні дивують акторською майстерністю, інші – ексклюзивним вбранням.
Як дизайнер дуже давно полюбляю льон і українську вишивку. Вже майже більше десяти років, коли ми використовуємо етномотиви в своїх колекціях.
Прийшли навіть в вишиванках-оберегах. Михайло каже, подарунок від дружини гріє не лише тіло, а й душу.
Ця вишиванка зайняла за часом десь приблизно два роки, але вона вишита власноруч моєю чарівною дружиною. Я сподіваюся, що це оберіг.
А дехто навіть домашніх улюбленців у національне вбрання вбрав.
Вона їсть українське м'ясо, ходить по українській землі, да, слухає українську мову, наймиловиднішу.
Скажіть, а де взяли таке от вбрання гарне? Самі шили чи купляли?
Ні, на жаль, купували. Ну, вишиємо до наступного Дня Незалежності.
Завершилося ж святкування грандіозним концертом від місцевих рок-музикантів. Юлія Настенко, Олександр Сокол. Новини С Т С.
А от конотопчанам зробили свій подарунок до Дня Незалежності. Їм встановили безкоштовний Wi-Fi прямо у центрі міста. Ініціаторами стала одна із місцевих компаній зв'язку. У цілому такий подарунок обійшовся більш ніж у десять тисяч гривень. Ліцензію на точку доступу викупили на п'ять років. У подальшому ж планують роздавати безкоштовний інтернет не лише у центрі, а й в більш віддалених куточках міста.
Натолкнуло нас на мысль то, что у нас в офисе стоит э, точка доступа, и когда вечером мы закрываем офис уже, бывает, иногда приходим, на ступеньках сидят, ну, в основном студенты, бывает по пять человек и более, пользуются этим Wi-Fi, который у нас установлен в офисе. Поэтому, в принципе, нас это натолкнуло на мысль, что это ну, может быть, востребована людьми.
День міста ж у Сумах поєднають із днями сталої енергії. На Соборній встановлять енергоефективне містечко, два десятки наметів, у яких демонструватимуть сучасні технології. Сумська міська рада разом із партнерами із Любліна обіцяють чимало сюрпризів для гостей свята. Наприклад, школярам даруватимуть настільну гру про використання енергії.
Дуже якісна розробка партнерів. Тут можна буде їм грати, використовувати. Тут є завдання, що треба зробити на кожній локації, які, викор... який зробити крок. І якщо правильне рішення приймається, то громада ж, крокує до розвитку сталого енергетичного розвитку. Якщо невірні, то громада гине.
Герой нашого наступного сюжету завжди носить дружину на руках. Як? Він зробив на своєму плечі тату з її обличчям. Татуювальник Денис Мелешко створює мистецькі шедеври прямо на тілі. Татуйовані витвори роздивлялася Наталка Лесик-Карбовська.
Нема тіла, нема діла. Старе міліційне кредо у татуювальника Дениса Мелешка реалізується буквально, адже його справа повністю залежить від наявності сміливців, готових підставити власне тіло під татуювальну машинку. Сам майстер не завжди мріяв про таку роботу. Просто попередня виявилася дуже нудною, зізнається він. Почав малювати, а потім татуювати.
Первые татуировки, ну, в основном же на ком делают? На братьях, на сестрах, на женах. Вот первые татуировки мы уже некоторые даже начали перекрывать, те, что я когда начинал заниматься.
Сам же майстер також, як суцільний мольберт, втім серед усіх своїх татуювань, має насправді особливе.
У меня она есть сделана на теле, но моя жена. Ну, это как бы одна из моих нескольких таких символических татуировок, которые действительно что-то значат.
Інша улюблена тату-машинка. Денис також увіковічнив її на своєму тілі, бо з нею, зізнається, роботи стали набагато кращими. І за портретами коханих до художника приходять регулярно, от тільки дехто згодом шкодує.
Делают татуировки с портретами, с именами там своих жен, любимых, бывших, девушек, ну и тому подобное. Да, в принципе, и многие потом их перекрывают. <laughs> Надеюсь, со мной такого не случится.
У тату майстер може навіть втілити чиюсь мрію.
На фоні цієї дівчини е, всякі визначні місця світу. Тут і Біг Бен, і Ейфелева вежа, і Колізей, і піраміди, статуя Свободи, ну, а, і Пізанська вежа.
Ну, що це означає? Це означає, що я дуже хочу подорожувати.
До Дениса навіть навчатися приходять, а заодно і собі зробити тату. Можна на всю спину, щоб здалеку було видно. Так зробив Руслан. Каже, батьки спочатку були шоковані його ідеями, але змирилися. Тепер він займається татуюванням всерйоз.
В этой студии я буквально чуть больше четырех месяцев. За этот промежуток я научился очень многому и приобрел тоже очень много татуировок. Родители поначалу были шокированы.
Коли робиш улюблену справу, і життя змінюється, стверджує Денис. Нашому герою татуювання навіть допомогло кинути курити. Але майстер застерігає, із малюнками на тілі не варто бути легковажними. Невдале тату надто важко вивести. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Це все, що ми встигаємо вам розказати на цю хвилину. Інформаційна служба С Т С продовжує свою роботу. Слідкуйте за нашими новинами.